Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде відео трошечки е, незвичних прикрас. Така буде підборочка. Щось буде не бюджетне, але я сподіваюся, що і, і просто подивитися буде приємно. Бо прикраси такі цікаві, яких у нас раніше не було, і я думаю, що не буде. Це разова така у нас ситуація. Хочу почати з ось такого комплекту квіточки. Тут сережки та підвіска. тисяча шістсот гривень вартість комплекту. Позаду виглядає ось так. Тут один у нас фіаніт білого кольору. Вони не важкі, але такі трошечки як об'ємні. Ось такий комплект. І у нас три і два діаметр нашої квіточки. Далі ось такі сережки з таким замочком об'ємні. тисяча сімсот гривень вартість, довжина шість з половиною сантиметрів. Трошечки мені доведеться пошарудіти, бо з мого стільця <laughs> мене кицька зігнала. Я там постелила теплий халат, бо змерзла, і вона лягла на нього і заснула. І все, мені приходиться це сидіти тут невідомо як і в якій позі. Зате вона там солодко спить. Ну, нехай спить, що робить. Так, десять грамів обидві сережки. Тож, вибачте, будь ласка, одне відео у нас буде таке скрипуче. Це вже не кажучи про те, що ще в спину незручно. Далі, у вісімнадцятому розмірі позолочена каблучка тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. Срібло з позолотою. Тут імітована перлинка, імітація. З позолоти є ще сережки, зараз ми їх подивимося, чи краще окремо. Ну, вона, типу, як золото виглядає під золото. Імітована перлина. Ось такі сережки на закрутках, тисяча двісті гривень. Вартість, вага два сімдесят дев'ять. Вони в позолоті закручуються. Ось таким чином.
Під ланцюжок якийсь, мені здається. Довжина вони недовгі, три з половиною сантиметри. Далі каблучка в розмірі сімнадцять і вісім, ось така скань, тисяча двісті гривень вартість. вісімнадцятий розмір, може десь сімнадцять і вісім. Далі ось така простенька каблучка з такими штучками зверху. Тут у нас е, два сімдесят вісім вага, двадцятий розмір, сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ну, розмір двадцяточка. Типу як обручка, щось таке схоже. Далі ось такі маленькі трикольорові сережки з бурштином, тисяча двісті гривень вартість. Тут ось такий замочок, точніше гвіздочок, не замочок, а зажим просто. Три кольори, вони маленькі, прям зовсім мініатюрні. два і два десь. Може бути ще двадцять з половиною розмір. Ось така каблучка з бурштином, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така. У нас сьогодні дощ іде, у вас також? Думаю, чи дощик всюди, чи ні. Далі у двадцятому розмірі ось такий комплект. Тут вага сережок вісім грамів, каблучка чотири і два, сім і два сережки, точніше. дві тисячі гривень вартість комплекту. У мене в кол-, в колекції схожа такого типу кольєшечка, але вона така крупна. Не знаю, чи є, чи, можливо, вже навіть і немає, але щось таке у мене точно було. Сережок не було. Дуже мені подобаються ось такі просто срібло без каміння. А якщо масивне, то взагалі круто. Тут англійська застібочка ось так виглядає, і висота повністю три і сім. Далі ось така каблучка з агатом та фіанітами, двадцятий розмір, але трошечки більш-менш регулюється. дві тисячі гривень вартість. Тут фіаніти білого кольору по краям. Ось так виглядає на руці.
Красива огранка камінця. тринадцять і чотири вага. Далі в розмірі двадцять і два це каблучка з пресованою бірюзою. Тут сама моделька красива. тисяча п'ятсот гривень вартість, вона досить крупна, масивна. Так, незвично зроблена. Вага п'ятнадцять грамів. Досить така крупна. Каблучка з бурштином у розмірі дев'ятнадцять і п'ять, сімсот гривень вартість. Ось така цікава. Тут мало, мало срібла і тоненька шинка. Ну, небагато тут акцент просто на бурштин. Але це не можна при таких прикрасах нічого в руки брати, щоб не погнути. Вона така тендітна. Так, далі я вам покажу два браслетики, які в мене залишились індійські. От, а наступне відео, я думаю, буде індійське. Ось браслет з хризолітами. Це той, який лишився так, вісімнадцять і п'ять до двадцяти одного, але це те, що де елементи отут трошечки такі спаяні, що не, не сильно гнуться. Ось цей браслет з хризолітами та подовжувачем три тисячі триста гривень вартість. От, от єдине, що тут ось цей нюанс з е, ось цими камінцями, так вони спаяні. Е, і він буде, я думаю, на більш крупну руку, не, не таку, як у мене, трошечки, якби йому крупніше, тому що нерівно, нерівномірно лягає, хоча, думаю, у ювеліра це можна було би виправити. Тут хризолітики, сім на п'ять за розміром камінчики. От такий браслет. Далі останній від сімнадцяти до дев'ятнадцяти, останній за долярами три тисячі двісті гривень. Моделька схожа, але цей, от, бачите, м'який. От як воно так буває? Десь індуси не додивилися. Адулярчики красиві, десь такі напівпрозорі, десь з включеннями. Всі різні, але всі більш-менш світяться. Ну, немає без іризації тут, я не знайшла.
Ніби кожен до дев'ятнадцятої, від сімнадцятої до дев'ятнадцятої. Це я змерзла. У нас дощ. Прям дощ, і кішка змерзла. Лежить. Так уже гріється на халаті. Хоча, мені здається, її нічого не хвилює. Так. І, і ще в нас трошки буде намиста та браслети з каміння, просто з самого каміння. Намисто на біжутерії сорок два сантиметри, сімсот п'ятдесят гривень, ось таке з перлинами. Тут біжутерна фурнітура, біжутерні кульки, донизу зроблено ось так. Це такі от перлинки. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Або на сріблі сорок шість сантиметрів, тисяча чотириста гривень. Ось таке намисто з срібними елементами, аметистами та перлинками. Це красиво буде виглядати з індійськими комплектами, з аметистами. Далі намисто з нефриту сорок вісім сантиметрів на біжутерії, але тут намистинки не ідеальні, десь одна така, от її можна би було б прибрати. Бачите, вона така некрасива. дев'ятсот гривень вартість, біжутерія на ниточці. Це я сказала загалом довжину, можна поміряти самі камінці сорок чотири. сорок, ну, може сорок три десь отак. Вони крупні. Колір, в принципі, передається, от такий він і є, як болотний. На зап'ясті десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів браслет з ларвікіту, п'ятсот гривень вартість. Деякі намистинки з іризацією, але так в цілому він спокійний сірий лабрадор. На мене трошечки великуватий, в принципі, можна підігнати за розміром. Він на резинці.
Далі у нас буде ось таке кольє на біжутерії. Тут аметист та рожевий кварц і красивий агат, такого красивого-красивого кольору. Приблизно буде на шию десь, ну, за розміром сорок п'ять, може трошечки більше сантиметрів. Тут ось така проволочка, об'ємна намистина по центру. Він, воно, точніше, дуже красиве. Тут ще такі аметисти, вони як сіро, ну, сіро-фіолетові, з сірим відтінком. От, ті, що дрібні, ті, що крупні, вони такі, як звичайні аметисти. Ці такого відтіночку. В цілому воно об'ємне. тисяча п'ятсот гривень вартість ось такого намиста. Чи кольє, як на нього сказати, точно я не знаю. Далі браслетик на зап'ястя десь приблизно сімнадцять-вісімнадцять з унакіту, чотириста гривень вартість, ось такий він. Може бути до нього намисто, ну, також за розміром теоретично можна підрегулювати на своє менше там резинка. п'ятдесят чотири сантиметри, досить таке довге. Такі камінці на ниточці, на біжутерії. І таке може бути ось такий типу комплект. В принципі, це основні у нас прикраси на сьогодні. Єдине, що ще у розмірі вісімнадцять з половиною, от в мене є один браслетик з цитріном, три тисячі вісімсот гривень. Тут шість на чотири цитринчики, він родований. Ось такий красиві такі насичені цитрини. Можливо, з Таїланду ще схожі сережки є, але це мені вже треба перебрати Таїланд. Думаю, наступне відео у нас буде індійське, а вже потім подивимося, що в мене залишилося з Таїланду. Ну, в принципі, основне ви все бачили. От, ніяк не дочекаюся нову посилочку останню, поки це буде у нас з Таїланду все. Ось таке в нас на сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю гарного дня. До побачення.